Розпаковка свіжого, свіжого товару. Дивіться, який жабокол. Чотенький, К дев'ять називається. О, а то я був десь загубив його між розпаковками, тепер знайшов. Ріже взагалі суперсько. Де? Раз. Так, і що я тут цікавого набрав? Зараз будемо дивитися. Це всякі такі мелочі. Взяв пістоль, щоб пшикати. Зразу я його розконсервірую, треба попробувати буде. Ану, розкривайся зараз. О. Так. Ну це будемо. Це, мабуть, я попробую, як він пшикає окремим відосом. О, ні, ну прикольний такий він. Симпатичний. Чекай, де тут нажимати? Де воно нажимається? Е. Де воно нажимається? Чи воно не нажимається? Коротше, треба розібратися з цим ділом. А! Нічого собі! Прикольно, дивіться, більше-менше робиться. В общем, потім підключу до шланги, попробую, як він пирскає. На перший погляд, досить цікава штуковина. Чуєте, клацає як? Прикольно, це відкручується. Ладно, не треба відкручувати, бо ще загубиться. Коротше, потім, роз... потім розберуся. Будемо пшикати. Дальше. Сокирка. Сокирка — це завжди хорошо. А ну, розкривайся. Тоже зараз розкриємо. Так, чекай, це жабоколом. Коц. А диви, як він класно відрізає цей жабокол. Торки відрізало. Раз, дивимося жабокол. Так, взяв сокирку. Такий тамагавк, можна сказати так. Лезо ніби рівне. Дєцький, о, Лесі подаруй, хай грається. Яка класна сокирка, буде дитина дрова рубати. Можна ще якусь середню статистичну взяти. Прикольна така, взагалі в руці удобна. Оця во ручка, хто там каже, що дерев'яна лучша, дулі з маком. Оця во ручка реально дуже класна. Вона, ну, гасить вібрацію дуже класно, мені подобається. Оця ручка прикольніша за дерев'яну. Так що, якщо ви її не тримали ніколи в руках, то не треба лічити. Це прикольніше. Далі. Скотч. Хто багато говорить, хейтерам рот заклеювати. Отакий ось скотч, це стрічка армована. Попробуємо, що неї можна приліпити. Ну і набрав там якраз по акції піна була. Попробував я цією піною мити, реально мені дуже понравилось. Тільки тут е, написано десь інструкція, що її розводити треба. Я нічого не розводю. На машину мені стільки, десь стільки, во, грам сто йде на машину, зразу заливаю в цей піник від мойки і в сам піник її розводить. Тоді воно дуже класно відмиває. А, тут далі все одна піна. Це я психанув, вирішив піни набрати. Коротше, далі, крім піни, нічого немає. Но піна по акції треба брати. Бо так вона щось по триста з копійками, зараз вроді по двісті. По двісті, там щось по двісті одному чи що, то я набрав. Но піна не знаю. Бо дехто пише, що вона паршива, не миє. Я не знаю, якщо, звісно, її розвести, що це її банки має на п'ять років стати, то вона паршива. Я не розводив, дуже класно миє. Потім, як машина замаститься, буду мити, покажу. Цей раз я не покажу.
Я не знаю, просто вирішив помити, взяв, помив машину, не знімав. Буду якось грязна машина, покажу, як вона класно миє. Реально суперсько миє. Бачите, скільки психану набрав. Все, чекайте наступних розпаковок. Там в мене ще чорна здорова торба. Клацайте десь. Кожен слідуючий відос буде знову розпаковка.